Реформування сфери містобудівної діяльності. 13 грудня цього року Верховна Рада України ухвалила законопроект 5655, який і передбачає зміни в містобудуванні. Міські голови українських міст, архітектори, громадські діячі закликали народних депутатів не голосувати за цей законопроект. Вже після голосування активісти розмістили на сайті президента України петицію з вимогою до президента накласти вето на цей закон. Чому архітектори проти закону 5655? Що зміниться з його прийняттям у забудові міст? Про це сьогодні ми поговоримо з Віталієм Пашничуком, головою обласної організації Національної спілки архітекторів України. Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго дня.
Ми сьогодні говоримо про закон 5655. Архітектори виступали проти. Поясніть, будь ласка, чому?
Цей законопроект, він довго розглядався. Проблему, яку він створює, це якби розбалансування системи будівництва. І казалось би, що законодавчий орган повинен бути як арбітром між учасниками будівництва, але він чомусь став на бік будівельників і чітко відбудовує, прописує в цьому законі інтереси забудовників. А учасники ринку – це забудовники, інвестори, архітектурне бюро чи проєктні компанії, які розробляють, і органи, які контролюють цей процес. Тому раніше до цього законопроекту контролюючий орган був державний. А з прийняттям цього закону в цьому законопроекті, ну, вже в законі, забирається ця функція і вона віддається приватним компаніям, які будуть перевіряти хід будівництва. А у місцевої влади прибираються ці повноваження, і замість контролю вони будуть наглядати. Причому в законі прописано без права потрапляння на будівельний майданчик. Навіть місцевий контролюючий орган, який наглядає, він не може написати жалобу, якщо у нього нема підписаної угоди, ну, для перевірки. Розумієте? Тобто у нього немає доступу на будівельний майданчик, він може прийти просто поглянути на неї, але перевірити він її не може. І впливу немає, тому що зауваження може до центрального органу подавати тільки приватна компанія. І в законі прописано, по яким пунктам може бути зауваження, навіть так. Там є основні пункти, там обмеження висоти, там площа забудови, призначення земельної ділянки, тобто там прописано це.
Але в законі в самому дуже багато нечіткості, тобто є формулювання, яких немає в інших законах. Тобто де підміна понять.
Ви сказали ще, що контролювати замість державних органів будуть приватні. Таких структур немає.
Немає, таких структур немає. І це можуть бути приватні компанії, які будуть контролювати.
Які функції будуть цих приватних компаній, які будуть контролювати процес будівництва?
Приватні компанії мають доступ на будівельний майданчик, і вони можуть робити зауваження і передавати це зауваження в центральний орган.
Яку небезпеку несе саме те, що контролювати будівництво тепер будуть приватні компанії?
Ну, тому що може бути зговор компаній, які будуть контролювати і будувати, і інвестор.
Тобто забудовник може створити таку компанію?
Тобто це буде один, свою компанію, да, найняти свою людину, тобто не бути власником, бенефіціаром, тобто по документам, але може впливати на результати діяльності цієї компанії. Раніше ці функції виконувала держава, тому був держава у вигляді, на місцевому рівні це була Державна інспекція архітектурного контролю, наприклад, місцевої влади, місцевого самоврядування, а на державному рівні це була Державна архітектурно-будівельна інспекція.
Держава у вигляді якого органу?
Тобто тому був баланс, якби ринок був збалансований між будівельниками, проектними компаніями, архітектурним бюро і контролюючим органом. ДАБІ буде скасовано, і на базі Міністерства розвитку будівництва буде створений новий орган, який буде контролюватися. Але він чітко не прописаний, яким чином, ну, тобто буде контроль.
Чому архітектори виступають проти прийняття цього закону? Ну, він вже прийнятий, і зараз є петиція на сайті президента, яка стрімко набирає свої голоси за те, щоб президент наклав вето на цей закон. Чому архітектори проти?
Якщо раніше в законодавстві було врегульовано питання, якщо архітектор не погоджується з якимись змінами проєкту, які хоче внести забудовник, то він може повідомити в державний контролюючий орган, і контролюючий орган буде перевіряти це. Але зараз в цьому закону прописано так, що якщо забудовник повідомленням на протязі 30 днів не отримав відповіді, то мовчазна згода на внесення змін. Але відповідальність архітектора не зменшується, а збільшується. Штрафи, мінімальні штрафи збільшуються до там, 220-280 тисяч гривень. 100 мінімальних неоподаткованих мінімумів. Ось.
І ці штрафи саме на плечі архітекторів лягають, так?
Так, звичайно. Що відбувається? Відбувається Збільшення відповідальності, нечітке прописання закону, тобто відповідальності забудовників нема, просто вона не виписана там. Страхування відповідальності виконано тільки на експертів, які проводять експертизу проєкту, і на інспектора, який контролює хід будівництва. А на архітекторів, інженерів, проєктувальників, наприклад, на будівельні компанії, ну, вони не виписані, тобто теж немає врегулювання. Це ж страхування, це ж про відповідальність, якби. Любого архітектора можна притягнути до відповідальності.
Чи правильно я зрозуміла, що архітектор розробив проект на замовлення будівельної компанії, на замовлення забудовника, передав забудовнику, і на цьому втручання архітектора закінчилося, правильно? Тобто він більше не має впливу на те, як буде будуватися об'єкт.
Ні-ні-ні. Він може виконувати авторський нагляд свого проєкту, але якщо він не буде згодний з забудовником на якісь внесення змін, ну, наприклад, забудовник хоче зекономити і замінює якісь матеріали, чи зменшує площі якихось приміщень, які, ну, не дозволяються державними будівельними нормами, а архітектор, наприклад, не згоден з цим, то забудовник письмово пише, що хоче внести такі зміни, і якщо він не отримує на протязі 30 днів позитивну, ну, згоди чи відмови, то ця зміна приймається як згодою. Там в законі взагалі прописано, що не може він скаржитися. Тобто прописано навіть пункти, по яким можуть скаржитися, і це тільки приватні компанії. Ну і потрібно сказати, що про збереження культурної спадщини. Там теж так закон прописаний таким чином, що якщо забудовник, наприклад, будує в зоні архітектурної пам'ятки і подає в міністерство на погодження, і якщо міністерство там на протязі 14 днів не дає заперечень і не погоджує, то воно рахується, що вони погодили, наприклад, якесь будівництво.
Які наслідки це може мати, така норма?
Наслідки такі, що, наприклад, можуть руйнувати пам'ятки архітектури, тобто розбирати чи прибудовувати, страшні наслідки будуть. Ну, то, що зараз насамперед відбувається в Києві, багато таких об'єктів, які руйнуються і не зберігаються.
Якщо говорити про Чернігів, як можуть постраждати, от коли цей закон почне діяти, архітектурні пам'ятки і територія міста? Як може змінитися архітектура?
Ну, в Чернігові більш-менш добре контролюється все, тому, ну, до прийняття цього закону.
От чи вдасться цей контроль зберегти з прийняттям закону?
Але ні, думаю, що не вдасться, тому що, і ще раз повторююсь, що цей закон розбалансовує, прибирає цю децентралізацію, яка була раніше, а вибудовує саму вертикаль влади, і всі прийняття рішення будуть прийматися в міністерстві, в цьому містобудівному контролі, який буде новий створений. Але в законі прописано таким чином, щоб місцеву владу можна було притягнути до відповідальності. Тобто, якщо якийсь об'єкт будується, а місцева влада, наглядаючий орган, не повідомив про порушення, то вони несуть відповідальність за це. Тому через цей закон, через от такі механізми можна впливати на місцеву владу. І
Тобто місцева влада тоді, як орган місцевого самоврядування, притягається до відповідальності.
да, звісно. Да. Тому і ці всі мери міст, вони теж підтримують проти цього закону, тобто підтримують архітекторів, тому що це, ну, впливає саме на їх вплив на місцевому рівні.
А на вашу думку, чи немає тут дисбалансу? З одного боку, орган місцевого самоврядування не може навіть і на будівельний майданчик потрапити, а з іншого боку, він відповідальний, якщо будівництво буде не в тому місці, чи...
Ну, про це йдеться, що в цьому закону цей дисбаланс, знаєте, то, ну, якби, з одного боку, ну, держава, як законодавство, воно все повинно було врегулювати і збалансувати. Але закон таким чином виписаний, що якби відстоює інтереси забудовників.
Як в законі передбачено отримання дозволів на будівництво?
Раніше місцева влада могла видавати, то зараз тільки, ну, через електронну систему буде, ну, з прийняттям цього закону. Архітектори не зможуть дописати якісь там спеціальні умови чи рекомендації, містобудівні умови, тому що цей закон забороняє це робити. Тобто, якщо раніше можна було дати рекомендації, створити містобудівну раду і рекомендувати, наприклад, да, як забудувати, наприклад, історичний центр, да, то зараз це забороняється. Тобто, ну, і має, ну, негативний вплив на будівництво. А отримання дозволів на початок будівельних самих робіт, це раніше теж видавала місцева інспекція міської ради, але зараз це все буде віддаватись в електронному вигляді через єдину систему будівництва.
Ну, якщо підвести підсумок нашій розмові, от в загальному, які наслідки може мати те, що цей закон прийняли?
Ну, буде дуже багато будівництва самовільного, плюс буде руйнація пам'яток архітектури, тобто і буде утиск архітекторів, буде утиск місцевого врядування через цей контроль забраний. Ну і буде концентрація влади, ну, в центральному органі, то центральній владі.
Наскільки цей закон напередодні великої відбудови, от яка з закінченням війни може розпочатися в Україні, концентрує і представляє інтереси от саме забудовника?
Ну, забудовники хочуть швидко відбудовувати і бажано без проєктів, тому там в цьому законі все зроблено для них. Тому цей закон, ну, якби відповідає бажанням забудовника.
Пане Віталію, дякую вам за інтерв'ю.